Ой, що я надумала приготувати? Знову вам привіт, мої дорогенькі, мої любименькі, мої золоті. Дивіться, поки я обрізала чесничок, надивилася, ось бачите, портулак у мене виріс. Бо я вже ж виполола, потім ви мені написали, що дуже ж добре, Ірина написала. Ось я таки познаходила. Може, він трошки і замаленький, але він гарненький, гарний такий, нормальний. А це хоч портулак чи ні? Щось таке листя велике. Тоже портулак. Капець. Да, чуть кисленьке. Ось такі, бачите. Є й більшенький ось такий. Бачите? Не знаю, як я його чи правильно приготую. Ну, я думаю, що як приготую, так і з'їмо. Тому що це все добреньке. Я трошки ось так беру, присолюю. Я там десь трошки давно дивилась. Давно-давно дивилася рецепта. Ну, так проглянула. Ой! Бачите, що я наробила. О, ось так, кисле молочко додала. Так. <laughs> Трошки розлила, ну нічого. Ось так розмішую. Перчик додавати не буду. Хто може їсти, додавайте. Яйця домашні. Бачите, які гарні. Ось взяла два зубчика чесночка. Багато теж не треба. І додаю муку. Дуже швиденько все. Зараз добавлю і буду таке, як на оладушки робити. Тістечко. Ну, таке люди роблять тісто на оладі, а я роблю тісто густеньке. Але портулаки буду жарити ось у такому клярі. Я як густіше тісто роблю, тоді оладі такі, ви бачили, вони пухкі-пухкі. І, ну, їх треба їсти такими теплими, гарячими. І вони як бісквіт, такі, знаєте, наздраті, добрі такі, добрущі. І немає в їх олії такої, немає. Як тоненькі, то ось так. Ну, я думаю, може ще трошки рідковатеньке. Ну, піде. Так, додаю, зараз потру чесничок. Потру чесничок наш. Де ти там, чесничок? Ось. Трошки зараз присолю муку. Трошки отак, щоб солька була.
Побачимо, що вийде у нас. І от так я буду у муку мочать і у кляр, і на сковорідку розігріту. От такого. От такого. І зараз буду ложити. Так. Ось так в мене жаряться портулаки. Ну, я вже попробувала чуть-чуть. Дуже смачно. Бачите, з узорчиками. Які класні портулаки. Обалденні. Дуже дякую. Ніколи в житті не знала. А Віталік попробував, пішов в магазин по хліб. Каже, нажарила зілля, попробував. Угу, це ж треба, щоб таке було смачне. Ой-ой-ой, яке добре воно. Яка краса. Я взяла ось, дивіться, як жарилися портулаки. Красиво. Так як отой, як називається, родове дерево, сімейне дерево. Дивіться. Бачите, яка. Це ж треба так, щоб. Ну, ж і краса. Ще жараться. Ще одна сковорідка. Ви знаєте, краще їсти ось бур'ян, бур'ян, ну, все одно краще їсти, ніж м'ясо. Ну, хто що любить, таке діло. Ну, мені дуже сподобалися вони. Дуже. Портулаки. Їж, Святко, їж. Готуйте. Дякую за рецепт, що підказали. Бачите, якби мене не було Ютуба, я би не знала б. Ну, я якось в інтернеті не знаю, мені не попадало, якось не шукаю. Собі в мене таке все простеньке. Роблю так собі просто. А ще покажу вам, що тут. Ну, вже така варення тепленька. Ну, напевно, можна буде вже скоро її ввечері перевернути. Желе наше з вами.
Ну, так я поскладала чесночок і цибулю в ящички. Ну, це така цибулька, яка була більш тут така сухейша. Ну, там ще положила, вон лежить. Ну і там ще не вибрано. Мало. В цьому році мало цибулі, але нічого. Що буде, те буде. Що є, дякувати Богу за це. Зараз я поховаю цибульку і чесник. Ось так у мене сьогодні цибуля і чесничок лежали, просихали. Там ще он є. Небагато в цьому році, але дякувати Богу, що є. Бачите, позастивало все. Все застило, все застило і не випадає. Хоча ще тепленьке варення. Щось мені зручно казати. Бачите, не випадає. Показала вам, бачите? Це правильно. Ну, так уже пора накривати. Ну, ще там капелька, таке, як, знаєте, літненьке. Літненьке таке, тепленьке, чуть-чуть-чуть таке. Ну, так то. Ну, буде і таке в мене желе. Добре варення буде. Зараз я гарно закрию. Бачите, вже півторачку випили, п'ють. Я варила молоду картоплю. Портулаки поїли. Ще трошки осталося. Салат робила, сосиски, понаїдалися, Ігор щось заснув, не знаю, вся ношна буде. Та й так. Зараз буду відео монтувати.